Кожна людина, яка починає свій розвиток, саморозвиток, самовдосконалення, спочатку робить дуже сильні скачки. Чому? Дуже багато усвідомлень, розумінь, ви отримаєте знання, ви такі відкриваєте, знаєте, нарешті котенята відкрили очі, ви починаєте розуміти, що життя трошки не таке, як ви собі уявляли, і так далі. Що ж відбувається в наступному етапі? В наступному етапі вам сказали, можна вставати трішки раніше і не поспішати, і ви не будете поспішати, психувати і нервувати. Ви спробували один раз, вам ніби сподобалось, о, а воно так працює. А потім в якийсь момент ви забули про це і знову вернулись в попередній етап, вставати в останній момент, бігти на всіх кричати і всіх підганяти. І це означає, що звичка ще не виробилась. Звичка виробляється, це брехня, що за 21 день, насправді за 21 день утворюється нейронний зв'язок. Нейронний зв'язочок. Він один нейрончик і другий пускають такий собі електричний сигнал, і вони між собою з'єднуються. І для того, щоб він утворився потужний, нам потрібно 21 день, щоб він принаймні з'єднався. Але це ще не звичка. І звичка в нас та, що ми вертаємося до попереднього нашого мислення. Олена сказала, радіти усьому, вам виходить один, другий день, третій. На четвертий, здається, збій, і щось відбувається не так, ви перестаєте радіти і кажете, то все фігня, це не працює. Це означає, що нейронного зв'язочку вам замало. Тому нам потрібен принаймні місяць для того, щоб це почуття розвинути. Якщо ви протягом місяця це робите, а потім припиняєте це робити, у вас знову йде поворот до старого зразка дії. От і все, що означає навчитися по-іншому жити.